Вітаю, друзі, на каналі вас все по-домашньому. Сьогодні в нас знову розпаковочка. Ось купили таку соломку, їх було дві пачки по двісті п'ятдесят грам, по сімнадцять з копійками коштують. Так, потім купили ось таких три сирки, здається, по вісім гривень. Вершкові куштували вже такі вони нормальні. Взяли крохмаль картопляний, додаємо до печива, киселі робимо. Це тут скільки? двісті грам. Скільки коштує, не пам'ятаю. Взяли ось таку каву. Таку взяла вперше. Цієї фірми ця Джімока вже пробували, нам сподобалася. А ось така з молоком чи з чим вона вперше взяли. Спробуємо, скажемо, чи смачна. Так. Знову пачечка масла домашнього селянського. Так. Взяли трішки ось таких різних цукерочок. Зараз покажу. Тут є такі гарні смачненькі, які нам дуже-дуже подобаються. Ось такі з родзинками і з горішками. Дуже подобаються. Ось такі непогані. Все. Решта там діти собі щось вибирали, брали так вже небагато, тому що солодкого їсти багато не можна. Так, далі ми взяли ось таку, ось такий томатний соус краснодарський. Потім ось таку томатну пасту. Такий колись пробувала, пасту таку ніколи ще не пробувала. Так. Далі взяли майонезний соус, гречку. Гречка в нас по вісімдесят два п'ятдесят. Я взяла на сімдесят три гривні шістдесят копійочок. Е, будемо робити кров'янку. Так. Далі взяли. Так, зараз я ось так поправлю це все. Далі взяли горохової муки. Ну і, звичайно, самого горошку. Так, горошку, горошку. Потім взяли ми мівіни.
Так. Взяли ось такої мівіни, ну, на всякий випадок. Так. Ага, дивіться. Ми по-бистрому приїхали додому, то вже е, відкрили попити, взяли ось таку каву Лаваза Крема Густо. Бачите, це, друзі, нагадую, не реклама, просто те, що було в магазині, те ми купили. Но е, кава, ось ця Крема Густо, дуже сподобалась. Там ще така сама Лаваза, але якось по-іншому там воно писало. Ту я не пробувала, але ця мені дуже сподобалась. Така ароматна і насичений смак. Діти захотіли зеленого чаю, ось такий взяли. Також вже пробували, запарили. Ну, кажуть, що їм подобається. Ось таку сметанку. Сметанка в нас вже подорожала. Вона була сорок одну гривню, зараз сорок шість гривень. Так. Далі. Далі взяла ось такий перчик горошком до консервації, тому що мій уже закінчився. Ну, звичайно, ось такі паперові серветочки. Включаєш? Так. Тепер ось таку пачечку макаронів. Здається, по тридцять чотири гривні. Взяли кусочок мила господарського. Ось таке мило взяли ще. Потім по акції в нашому магазині було ось таке мило Натурелька. Також взяли тут пів кілограма, двадцять гривень зараз воно коштує. Хороше мило, <laughs> так як діти люблять заливати в таку бутилочку з дозатором, це взагалі супер. Ну і дівчатка собі захотіли ось такі тіні, блискучки, бачите? Такі гарненькі. Узяли їм тіні. Взяли ось такого крабіка на коси, зачіски робити. Потім Дивіться, взяли ось такі дві пачечки сережки, кульчики, як правильно. Сережки, так. Вони по двадцять шість гривень були, але з знижкою і, не знаю, можливо, акція. Сьогодні вони получилися по дев'ять п'ятдесят. У пачечці вони йдуть або дві синіх, або дві жовтих. А це вже собі діти розділили, щоб був ось такі патріотичні сережки <laughs> будуть носити. Так, ось так. Ага. Ось такий чай взяли з фруктами. Спробуємо, чи смачненький він. Так, потім взяли отаку підводку для очей. Ну, це, звичайно, старша собі взяла. І це... А це що, теж підводка?
Угу.
І ось таку підводку для очей. А, то це, може, туш. Так, ось ця підводка для очей. А ось це туш. Щоб я, бачите, нікого не надурила. Ну і купили шість кілограм ось такої моркви по двадцять три гривні. На базарі вона набагато дорожча. тридцять п'ять гривень. Ось такого самого калібру, доволі, бачите, така велика морква. На базарі вона у нас тридцять п'ять. По тридцять, якщо би знайшли, це було би дуже добре. А в магазині вона була двадцять два вісімдесят. Ну, считайте, двадцять три гривні. На відео вона якась така блідновата, получається, але насправді оранжева гарна морква. Е, так, що, капуста на базарі в нас. Так, далі. Капуста в нас е, по двадцять гривень. Дешевше немає. Перчик уже навіть такий трошки стомлений. Е, дешевше двадцяти гривень також немає. Помідори не цікавилася. Цибуля по тридцять гривень. Бурячок у магазині, там де брала моркву, був по одинадцять гривень, але в наявності не було, лише цінник залишився. Картопля на опт десять гривень. Так, що я ще цікавилася? Олія була акційна сьогодні, повних п'ять літрів, двісті шістдесят чотири гривні, неповних п'ять літрів, двісті п'ятдесят, здається.
Потім що? Мука була по десять гривень сорок копійочок. Ну, от такі ціни, друзі. Пишіть, будь ласка, у вашому місті, які ціни. Ось нас цікавить картопля, морква, тому що врожай картоплі в нас поганенький. Ми би собі кілограм сто картоплі ще докупили. О, якоїсь такої хорошої, смачної. Е, що? Помідорками нас пригостили цього року взагалі. Люди щедрі <laughs> на помідори, е, діляться. Тому ще ось такі помідори нам дали ще ось таких два ящички. Ще будемо їсти. Бачите, вони такі бурі, зеленковаті. Я їх розкладу в менші ящики і будемо потрошки споживати. Томатної пасти, кетчупів, аджиків, що там, соусів закрили. Чого? І приправ. Закрили ми цей рік з надлишком. Що, навіть е, бочечку на сорок літрів заквасили помідорів. Ну і що ж, друзі, на ось такій милій, пухнастій і теплій ноті буду завершувати своє відео. Усім щиро дякую, хто додивився відео до кінця. Е, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Ну і, звичайно, побільше приємних хвилин, годин і <laughs> років. Тому, що, ще раз дякую. Пока-пока, друзі!